Вівторок, 8 липня. Зраджені друзями та родичами. Вороги людини – її домашні. Євангеліє від Матвія 10:36. Коли Божим законом знехтують і церква буде пересіяна вогняними переживаннями, які повинні випробувати всіх мешканців землі, тоді велика кількість нібито щирих християн слухатиме спокусливих духів і перетвориться на відступників, які зрадять світло істини. Вони стануть найжорстокішими переслідувачами. І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою. Дії апостолів 20:30. І багато хто прислухається до спокусливих духів. 1 до Тимофія 4:1. Ті, хто відступив під час випробування, дадуть неправдиве свідчення і зрадять своїх братів, щоб урятувати себе. Вони розкажуть, де переховуються їхні брати, пустивши вовків їхніми слідами. Христос застерігав від таких, щоб ми не дивувалися жорстокому й неприродному ставленню до нас, друзів і родичів. Ми побачимо, що не повинні були триматися за жодну людську руку, а лише за Ісуса Христа. Друзі стануть зрадниками і видаватимуть нас. Родичі, обмануті ворогом, думатимуть, що служать Богові, повстаючи проти нас і докладаючи всіх зусиль, аби поставити нас у скрутне становище, сподіваючись, що ми зречемося своєї віри. Проте ми повинні довірливо дозволити Христові серед темряви та небезпек тримати нас за руку. Послідовники Ісуса мають бути готові до того, що з них кепкуватимуть, їх ображатимуть, а їхні слова та віру перекручуватимуть. Холодність і зневагу часом складніше зносити, ніж тортури. Батьки суворо ставитимуться до дітей, які приймають непопулярну істину. Тих, котрі сумлінно служать Богові, звинуватять у бунті. Власність, відписана дітям або іншим родичам, котрі вірять в істину для теперішнього часу, буде передана в інші руки. Опікуни позбавлять сиріт і вдовиць того, що їм належить. Люди, котрі ухиляються від зла, стануть жертвами людських законів, а мета цього – придушити свободу совісті. Слова апостола виконаються в найближчому майбутньому, адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. 2 до Тимофія 3:12.